Друзі, вітаю вас на каналі Вікторин Української мови Промені. На вас очікує чергова вікторина. Прошу підтримати канал підпискою, подобайками та коментарями, де виділіть найцікавіше, на вашу думку, запитання. Перше запитання. Країна, де є Міністерство йоги. Цією країною є Індія. Друге запитання. Хто читав Зайчикові отримані ним листи в казці Кукуєвицької Олени «Зайчикова таємниця»? Листи для зайчика читав ведмедик. Наступне запитання. Як звуть українку, яка стала переможницею 10-го сезону іспанського шоу «Іспанія має талант»? Цією українкою є Наталія Степанська. Наступне запитання. Що таке темпера? Темпера – це вид фарби, в якій пігмент змішується зі зв'язальною речовиною, що не розчиняється у воді. Наступне запитання. Скільки зірок в ковші, найвідомішій частині сузір'я Великої Ведмедиці? 7 яскравих зірок, які легко побачити неозброєним оком. Шосте запитання. В якому місці розташована квартира Інтерполу? Штаб-квартира розташована у Франції у місті Ліон. Наступне запитання. Серед наведених слів знайдіть синонім до слова пафос. Правильна відповідь – піднесення. Наступне запитання. Хто придумав ліліпутів і ліліпутію? Ліліпути і ліліпутію придумав Джонатан Свіфт. Дев'яте запитання. Назва яхти, на якій вирушили в пошуки капітана Гранта. Яхта мала назву «Дункан». Останнє запитання нашої вікторини. Яка шкала використовується для визначення міри пекучості перцю? Правильна відповідь – шкала Сковілла.